Там, де вітер колихав тополю, там, де річка обіймала степ, залишив я серце й свою волю, дім мій рідний, де весь світ завмер. Дитинство босоноге там сміялось, трави шепотіли щось мені. Кожна стежка у душі зосталась, мовби зірка в далекій тишині. Там вечорі горіли м'яким світлом, гойдались мрії в затишку вікна. Тепер лише уві сні, у спогадах розмитих, я відчуваю, як дихає весна. Де колись звучали мамині пісні і батькові поради в кожнім слові, тепер мовчання, ніби в порожнечі, і сум пронизує, мов голка в крові. Рідний дім, як я тебе шукаю, мій причал, моя безкрайня путь. Та вітер відповідає: ти знаєш, що додому тебе вже не вернуть. Але в мені живе тепло від спогадів, як зірка, що не гасне у пітьмі, хоч сльози котяться, немов безмірні води, дім мій назавжди залишився в мені. Тут я вперше побачив світанки і мріяв про зоряні дні. Тут дерева шептали казки у серпанку, а любов розквітала в мені. Та вітер розбив мої двері до трісок, і стіни розсипались в прах. Мій дім лише уламки на вістрі світу, і спогади ховаються в снах. Чому ти, війна, відібрала родину? Чому ти спалила мій рідний край? Я кричу до небес, роздираючи душу. Та дім мій вже не повернуть назад, але серце, як вічна обитель, зберігає усе, що було. Дім мій живе в кожній миті, бо він – це любов і тепло.